Привіт всім підписникам, глядачам каналу. Перше поповнення в 25-му році. І відразу такий кейсик на 50. На титулі бачимо, що є вже багато прикольних топчиків. BHM 3 Універсал, Nissan Type E, Viper Замак, ну і Nissan GTR. Ну, топчики є. Зараз розпакуємо весь кейсик, подивимося, що ще є крім них. Поїхали. Тим часом ставте лайк, підписуйтеся на канал. Обов'язково будуть багато ще цікавих відео, розпаковок, поповнення асортименту. Що ж, вриваємося в 25 рік. Поїхали. Опача. Відразу топчики. Це в нас Honda S800. Не зовсім прокрашена. А оцей Porsche Rally рахую досить рідкісним у 24-му році. Небагато штук було. От такий в нього блістер незвичайний, зроблений під машинку. Топчик. Їдемо далі. Aston Martin. Замак. Ну що ж ти перевернулося і все. Хочеш так бути там, ну будь. Далі маздочка. Це у нас RX7. Є в білому, є в синьому. Хто бажає придбати, підписуємося в Telegram, Instagram, або в коментарях, або в шапці профілю, в залежності, де ви дивитеся це відео, будуть дані. Так, Gordon Murray. Ford GT Race. Ну, зелений більш рідкісніший, ніж там був в цьому кейсі. Просто Ford GT білого кольору. Зелений цей не так часто попадався. Це у нас Mercury Cougar. О, так, в цьому кольорі. І ще в синьому, здається, є. Так, Chevrolet. Ось така цікава маздочка. RX3. Не так часто попадалися в білому. Тому вважаю, що трохи рідкісно. Так, зразу перевіряємо на СТХ. На жаль. На жаль, не воно. Їдемо далі. Фантазійок менше розглядуємо. О! Це в нас Поршик брелок. Напевно, візьму собі в колекцію, тому що збираю брелки. І ще такого, здається, в мене немає. Здається, свого продав комусь.
Подумаю. Підписуйтеся на мої Instagram, Telegram канали, там, в принципі, буде інформація, чи буде той Porsche брелок в продажі, чи ні. Ще у нас Porsche 904 в червоному, є ще в сірому. Не зупиняємося. Ну, можемо такий моцик подивитися ближче. Непогано. Йдемо далі. Сильверадо в чорному. Так, це у нас премія то спалено. Це у нас ще черговий якийсь бусик. Угу, з буквочкою зверху. Так, добираємося до середини. Ну що ж, будемо витягувати по чуть-чуть. І так. О, шторм. Така цікава якась машинка. Дірт. Так, донат. В такому рожевенькому. Десерт в жовтому. Так, що від це 10? В принципі, цікава моделька. Хто ще не має, хоче, залітайте. Евакуатор якийсь. Так, Viper в жовтому. Ну, в червоному частіше попадався, в жовтому він більш рідкісний, як на мене. Тому, так, цикло. Суджу з того, що до мене поступає, що я замовляю, які кейси приходять від офіційного імпортера. І так можу сказати, що, наприклад, якась машинка більш рідкісніша, якась частіше попадається. Такий Ford бусик в мене ще є в білому. Якщо комусь потрібні машинки Hot Wheels, Matchbox і не тільки, підписуємося. Telegram, Instagram. Залітайте, лайкайте, коментуйте, обов'язково з вами зв'яжемося для покупки продаж. Так, ще один топчик. Ford F-150 Замак. Такий. Признаватися, хто вже зібрав цю всю серію з 10. Дуже прикольні машинки, як на мене, там є. Так.
Не зупиняємося. Вот ламба. Ламба Уракан. Також гарно все профарбовано. Не всюди, але гарно. О, Кінг Куга в червоному. Багато хто питав мене за нього, весь час білому попадався. А тут червоний, рідкісний. Так. Ще якийсь мотоцикл непонятний. Так, 24, все добре. Тред Шредер. Ну. Так, пікапчик. О, Мерс. Мерседес-Бенц. Мерседес-Бенц помаранчевому. Такий ще у нас гелікоптер. Вертоліт. Ну що ж, до самого цікавого підходимо. Це в нас машинки з титанами. Так. Lamborghini Huracan. Трек і Єско. Так. Йдемо далі. Так. Беха в червоному залишилася в мене тільки. В синьому всі продані. Ще от попадається десь в червоному. Прикольна тачка. Хто бажає на свап взяти. Також класно виходить. Хлопці скидали фото-відео. Крутяк. Так. Ну, теж топчик, горобчик. Це у нас Nissan GTR. Такий. Такий. Small block. Щось мені теж зачаровує ця машинка. Хочеться вже її відкрити. Ну, а хто хоче придбати машинки, нагадую, Instagram, Telegram, в шапці профілю або в коментарях до відео. І так, останні. Останні топчики. Так. Viper. Крутяк.
Ну і Nissanчик. Походу, єдиний в мене буде. Тому що, здається, давно не приходили вони. Але поки буде ще в наявності. Тому дзвоніть, пишіть, не забувайте. Всім дякую за перегляд. Окрема дяка підписку, лайк, комент. Всього доброго, бувайте. Ось таке було перше поповнення у 2025 році.